Без контролю нема керування. Нема керування завжди, це ж в Святому Письмі чітко казано, свято місто пусто не буває. Твій святе місце, так називаємо, сад, який тут дається, ну там, умовно, як кажуть в Україні, два гектара землі. От хто на ньому хазяйнує? Якщо там хтось без твого відома, тебе там не було, значить хтось використав це. І якщо тобі ще за це не за бабки не внесли умовно, там, да, енергію і все інше, то есть безконтрольно, тебе з'юзали, тебе зґвалтували. Без твого права в тебе забрали, тебе ограбили, обікрали.
От, до речі, за оце, за контроль. Е, От ви сьогодні займались дві години і були чисто в цьому. Я згадав фільм цей «Мирний воїн», коли він вийшов на Олімпіаду і круто це сальто. І він круто, скільки він три їх мав, з- р- він хотів зробити три для рекорду. Я дивлюсь, він круто, і він же ж в моменті знаходиться в цьому, в моменті.
Да.
Ну він же ж міг в цьому моменті бути там двадцять разів, тридцять, поки в нього руки не потриваються. От це ж, це ж, ну, а, ну, може ж бути таке, що от, на- настільки, е, чи що людина настільки буде в моменті, е, що аж до...
Так. Це перейшов він червону, це пікова можливість, да. Може бути. В езотериці цей момент говориться про те, що ти в одній вібрації з егрегором, з ангелом. Ілі вище ангелів, архетип. Ну, це треба двадцять років працювати, щоб до, до нього дійти, плюс-мінус. А архетипа, ну, десять мінімум. І коли ти з ним в одній енергетичній оцій от вібрації знаходишся, да, на короткий проміжок часу, но в цей час ти втрачаєш себе.
Ну ти з ним, ти, в- ти в одному, тебе інших думок немає. В- Момент, коли ти в цьому моменті, іншого в тебе ж немає.
Да, все, да, ти, ти, да.
А як е, зловити момент от в фільмі? А, да, да.
Зловити в момент, це ти ж кажу, ти бути в вібраціях, тобто ти маєш відключити контроль над собою і віддатися.
Віддатися.
Віддатися. Це йде автоматичне зґвалтування тебе повністю. Тобто ти керовано, свідомо віддав себе в керування іншої сущності, називається. І це неймовірно неправильно з позиції духовного розвитку, духовного життя. Тобто ти свою душу віддав, за рахунок цього отримав щось.
Це ж я ж намагаюсь зрозуміти, як це бути в моменті. І от я якраз так і розумію, що ти просто виключаєшся навколо і от.
Да. Да, ну це іноді розумно потренувати, но з часом а, це ніколи не можна проживати.
Більшість е, просвітлених, або ті, хто поряд з просвітленими, вже там рівень до них, святі так називаємо, вони ці здібності свої не вмикають просто так. Ну, не балуються, тому не хизуються. Не тому, що вони не хочуть показати цю здібність іншому. Як, як Ісуса просили, ну покажи, ти ж там такий, такий красавчик. Понятно, що Ісус, скоріше всього, це зібраний образ. Ну, то уявимо, що це така людина є, і стопудово такі є люди по енергіям. То він ігнорував це. І тільки винятково, коли бачив внутрішній якийсь свій там посил, зробити це, і одночасно люди ще й побачили цей момент. Він не для людей це поки демонстрував, а вирішив проявити свою місію. Ну, ілі за нього вирішив той, кому він служить, Богові. Тату своєму, да, батькові. Оцей момент, ну ми зараз вже щас перейшли на такий рівень для звичайних людей, для тебе.
Та, та.
На, і для мене це ще дуже зарано а, про це говорити. Я один раз це відчув. Ні, я відчув це два з половиною рази, там умовно я назву. Це те, що я пам'ятаю. Це так зване чудо. Тобто ти коли з вищим, з вищим істотою, ну з Богом, наприклад, хай буде Бог або ангел, ти з ним в одному цьому пориві. Ти як будто виключений з усього світу, і ти тільки тут і зараз. Оце.
От бо в мене оце минулий вівторок, як я від вас їхав, воно з голови не виходить це відчуття. От
Ти його прожив зі мною?
я коли їхав вже додому від вас, і я не знаю, чому, що це.
Да.
От, е, мені здається, що це якраз момент проживання тут і зараз. Тому що, ну, як ви казали, я вам вже це, за, це, за цей випадок говорив, як ви сказали, я думаю, так воно і є, що просто в мене мозк настільки пригрузився, що він, да.
Перевантажився, і це один із спосіб, як бути тут і зараз, перевантажити себе в усьому. І потім просто йде момент такий, коли або ти помреш. Питання в тому, що це, це доходити до смерті, це чи та червона зона, розумієш? І потім ти різко, наприклад, від мене, да, я відключився, да? І в тебе відбулося таке, ти вперше побачив себе всередині. А я витіснив тобі, допоміг витіснити те, що було для тебе зайвим.